Знаходимося.
Ну, давайте декілька слів, напевно, про саме поняття стрес, так? Тому що ми його активно використовуємо, але не завжди до кінця розуміємо глибину самого поняття.
Тож.
Тобто, взагалі, стрес – це нормальна реакція організму. І є навіть така теорія, що стрес – це корисно. Так? Тобто, щоб не було зразу до стресу відношення, що це щось таке чужорідне, нам зайве і дуже шкідливе, ні. Але якщо стресу в міру, і якщо наш організм збалансований, тобто ми здорові, ми, скажімо так, енергетично заряджені позитивно, то стрес нас постійно активує до вироблення нових механізмів адаптації. І якщо ще далі поглибитися в поняття стресу, то фактично це є реакція адаптації організму. Неспецифічна. Тобто щось з організмом схожого не було, тепер подіяла якась ситуація, вона така, що організм не звик до неї і змушений задіяти певні механізми саморегуляції.
Тобто він наче